Рішення, яке припинило свою дію, це автономні торгові преференції, воно містило чіткий регламент, який передбачав, що воно діє протягом року і надалі будуть діяти положення самої угоди про асоціацію оновлені. На жаль, через політичні процеси в Європейській комісії, це і вибори в Європарламент, формування Європейської комісії, ці перемовини не відбувались, хоча Україна давала свої пропозиції протягом всього двадцять четвертого — двадцять п'ятого року. Тому за результатами моїх перемовин в Брюсселі, які, про які домовилися президенти, президенти України та Європейської комісії, ми домовились про такий алгоритм. Так, дійсно, регламент про автономні торгові преференції припинив дію п'ятого червня. З п'ятого червня до кінця липня українські експортери користуються перехідним рішенням, регламентом, який передбачає додаткові квоти понад те, що було в регламенті про А Т М, і в період з другого червня, яке, який вже триває, до кінця червня, команди мають знайти рішення стосовно статті двадцять дев'ять угоди, це постійні умови торгівлі. Можливо, обсяг квот буде не такий самий, як в, в діючих умовах лібералізації торгівлі, але за рахунок інших заходів, наприклад, зменшення, зменшення додаткових, додаткових стягнень понад квоту, ми зможемо досягнути збалансування рішення. Перемовини тривають. В Брюсселі вже п'ятий день перебуває торговий представник України, заступниця міністра економіки. Ці перемовини координуються з нашого боку уряду, мною, прем'єр-міністром, з боку Європейської комісії, командою Урсули фон дер Ляєн та нею особисто. Ми маємо почути доповідь переговорних команд щонайменше за два тижні, і ця інформація буде публічно скомунікована. Протягом періоду, поки тривають ці перемовини, українські експортери можуть в повному обсязі користуватись перехідним рішенням, яке не створює, скажімо так, прогалини в нашій торгівлі з Європейським Союзом.